Тільки термінові новини вчасно та влучно. Ракетно-артилерійські підрозділи ЗСУ прорідили місця базування росіян на лівобережній Херсонщині, поблизу Олешок та Скадовському районі. Друзі, напишіть слова подяки нашим захисникам у коментарі, їм буде дуже приємно читати ваші слова підтримки. Отже, протягом останніх діб українські захисники нанесли серію влучних вогневих ударів по позиціях окупантів на лівому березі річки Дніпро, у Херсонській області у районі Олешок та на Скадовському напрямку. Ураження лісової бази росіян північніше дачного селища Нечаєве, район Олешок, підтверджують супутникові знімки та мапа пожеж, датовані 14 листопада й оприлюднені у Твіттері. Крім того, за інформацією каналів, які співпрацюють з силами оборони на півдні та Миколаївською обласною військовою адміністрацією, в ніч з 14 на 15 листопада ЗСУ також нанесли прицільний удар по двох базах противника поблизу села Новомиколаївка Скадовського району. Було знищено велику кількість окупантів, двохсотих і трьохсотих росіян вивозили трьома автобусами. Зауважимо, Новомиколаївка розташована обабіч автошляху Р-57, що сполучає Голу Пристань та Скадовськ. Ця важлива для логістики ворога траса, ймовірно, вже перебуває принаймні під частково вогневим контролем ЗСУ з правого берега. Як повідомила 15 листопада речниця оперативного командування «Південь» Наталя Гуменюк, наразі російські війська на Херсонщині відсуваються вглиб на 15-20 кілометрів від облаштованих рубежів на лівому березі Дніпра, щоб убезпечитись від обстрілів ЗСУ.